Що ти хочеш почути про дім? Як лежала в траві на осонні під будинком своїх прадідів і лічила квітки безборонні? Чи як бігла з садка за межу, а мармизка в землі й ластовинні, та як гризла на грядці гурки і зі сміхом тікала в бадилля? Чи як слово за словом зрання склався вірш про синичку й тюльпана, коли з татом пасли козеня, а з шовковиці нам усміхалася мама? Чи про те, як не стало того, що було необхідним і рідним, як згоріло на попел тепло, і як зник наш той прихисток тихий, як ущент зруйнували його нерозумні й пихаті, за димом пустили, і на місці, де серце було, скавулить лиш самотності вітер. Пустку цю віджени, геть те зло, краще глянь, небо синє у нас під ногами, і ще знайдеш ти знову тепло, і осоння, і траву, і тюльпани, бо дім всередині.